Неочікувана вісім жезлів, щось якось із-за угла, можливо, так навіть сказати за кута. Перед вами да, представити вибір, причому тут буде пропозиція. Послухайте, якось разом провести час з якоюсь людиною або з друзями. І це буде для вас неочікувано. І що ж буде? В чому тут вибір буде у Феєчки? Карти кажуть, що ви дуже довгий час чекали на це, до речі. Так, феєчки, тут... тут ви хотіли з якоюсь людиною побути в одній компанії. І так воно і станеться, тобто вам запропонують це, причому неочікувано. Ви довгий тях на це чекали, на що на те, щоб з цією людиною почати будувати стабільні надійні відносини. А що це за людина? Це король чаш, який в свій час пережив десятку мечів. Тобто, це людина, яка пережила в минулому великі душевні переживання. Тобто із за кохання. Ця людина була в такому стані, і тепер це король мечів, дівчата, це у когось чоловік з минулого, маєте це на увазі. Так, він пережив з вами, але не через вас. Це десятку мечів, він з минулого і він йде до вас коханням. А у когось цей чоловік пов'язаний не з минулого, чоловік пов'язаний з розумовою діяльністю. Чоловік, який приймає рішення головою і не показує свої емоції. Ви навіть могли, ви хотіли з ним якось зблизитись, але не було привідів. Так, і йому дуже важко було все це нести на собі. І є важко на себе нести. Те, що голова на нього давить, якщо це новий чоловік, хоча почуття є. А Якщо це з минулого, то йому вже важко виносити всі ці страждання. І... Крулова Пентакля, ви для нього жінка, за якою він бачить брак, стабільне майбутнє, тобто ви саме та жінка. Так, у нього до вас є почуття. Фечки мої, зараз акція, хто заказує амулет, то отримує 10 10-хвилинну онлайн-консультацію від мене в подарунку. задаєте, всі запитання, які ви хочете. І додавайтесь в мою групу Телеграму.